Ви відчуваєте напругу в тілі, дискомфорт, апатію. Це все фізіологічна реакція, да, це симптоми нашого тіла, які говорять про те, що всередині нас є якісь важкі для нас почуття, емоції, а вони виникають у нас від постійних думок. Тому, щоб зрозуміти, як я можу собі допомогти, попробуйте проаналізувати і записати всі ваші думки. Випишіть їх на аркуш паперу і подумайте, вони приносять вам яку емоцію? А як ці емоції відкладаються і проявляються у вашому тілі затисками, напругою, обезсиленням? І тоді ви зрозумієте, щоб зняти з себе фізичну напругу, да, щоб збільшити енергію в тілі, варто пропрацювати з емоціями, почуттями, а з ними потрібно пропрацьовувати разом зі своїми думками. Тому робимо висновок, що думки – то велика сила, потужна сила, рушійна, яка впливає на стиль нашого сприйняття, на стиль нашого спілкування, на нашу поведінку, на наше тіло, на наш стан. Тому, якщо вас це цікавить і ви хочете пропрацювати зі своїми думками, зі своїми емоціями, почуттями, зі своїм фізичним станом, запрошую на індивідуальну консультацію, де ми разом з вами цим і займемося. З вами і для вас я, Тетяна Джуган, психологиня.